Що у нас взагалі відбувається? Звідки наші думки? А, і як взагалі відбувається те, що наша думка впливає, да, ми знаємо, на наш стан, а наш стан, він створює все навкруги, тому що саме коли я в стані позитивному, ресурсному, коли я розумію, що зараз відбувається зі мною те, що я створила раніше. А в мене не одразу все получалося, і не одразу мені вдавалося не реагувати на якісь психічні виходки моїх дітей. І е, те, що я пройшла підліткові ці всі моменти. В мене троє дітей. Тобто я вже, в принципі, три рази пройшла переходний оцей їхній возраст, коли, коли ти просто такий: мамочка, спасіть, що, що взагалі з цим робити? У кого є, у кого такі історії, звісно, їх можна розказувати безліч. Але тільки зараз я навчилася розуміти, що відбувається, що це підлітковий вік, що це нормально в підлітковому віці робити те, що роблять підлітки. Звичайно, коли вже людині плюс двадцять п'ять і більше, і він себе веде як підліток, це вже ненормально, це вже треба щось робити з цим. Ну вже з підлітками, і ти просто а, перевертаєш оцю, цей фокус, да? Звичайно, ми вчимо, звичайно, я вчу і зараз свою найменшу доньку їй розказую, але я спочатку думаю, я зараз з якої хочу їй а, свого стану, з якого сказати, стану, що я зараз дивлюся, я не хочу прийняти це, чи стану, що я її люблю, любу, любу і таку, і таку, і таку, і з таким характером. І коли я переходжу на цей стан, я тебе люблю, і я їй кажу ті самі речі, вона чує. Ну, якщо тільки я не спіймала оцю, да, за хвост свій стан і реакцію, наприклад, на щось, я кажу із стану якогось внутрішнього конфлікту, да, мені не подобається, я так не хочу, і я починаю вчити, у нас виникає конфлікт, тому що дитина відповідає, причому я можу казати тихо, а вона завжди мені, знаєте, що каже: мама, не кричи. Я кажу, я не кричу. Но вона чує мій крик, от той, що внутрішній. І тут теж а, дуже важливо це розуміти, з якого стану ми балакаємо з дітьми. Ось, тому для того, щоб <laughs> слідкувати за цими всіми своїми думками, а, треба практика, треба м, знання, а, треба бути усвідомленими і саме головне бути як наблюдатель, як спостерігач вообще себе.